Микола Куліш. Мина Мазайло. Типовим представником міщанина-безбатченка є Мина Мазайло. Харківський службовець, українець за походженням, вирішив змінити своє плебейське прізвище на щось милозвучніше, бо воно ніби натяк на другосортність людини. Мина сподівається, що тоді для нього настане справді щасливе життя. Але разом із прізвищем відмовляється він і від свого українства, і стане одного чудового дня сиренєвим, розовим, тюльпановим або Мазеніним. Саме в прізвищі він убачає причину своїх службових і життєвих поразок. Мазайло для нього як камінь на шиї, тавро його соціального рабства, не дає отримати підвищення на службі, навколишні ставляться до нього без належної поваги. Хоч як нарікає Мина, та все ж його прізвище не завадило зробити хорошу кар'єру, одружитися, жити в достатку. Він цурається мови, культури, готовий убити рідного сина, щоб той не завадив здійсненню задуманого. Мазайло легко забув свій славний козацький рід, бо в його міщанському оточенні та соціальній ситуації того часу це було неактуально. При цьому Мина як особистість не являє собою нічого видатного. Він далеко не розумний, має звичайні здібності, зате одержимий ідеєю. Без почуття гідності, чванливий, сварливий, смішний у своєму е, прагненні змінити життя на краще лише завдяки прізвищу. Глухий до будь-яких аргументів.
Мина Мазайло українізацію сприймає як спробу зробити його провінціалом, другосортним службовцем і не давати ходи на вищі посади. У персонажа виникає почуття меншовартості. Досить влучну характеристику Мині дав син Мокій, назвавши його валуєвським асистентом. Мина Мазайло, його дружина та дочка смішні, бо, відхрещуючись від усього українського, виставляючи себе руськими, вони разом із тим навіть не вміють правильно розмовляти російською мовою. Усвідомлення певного повороту українізації спонукає Мину вперто брати уроки у баронової Козино та неодмінно міняти прізвище. Справа дійшла до того, що все українське сприймається ним не тільки як чуже, але як і вороже. Наприкінці п'єси з героєм трапляється зовсім парадоксальний курйоз. Його звільняють з посади за регулярний опір українізації. Мина Мазайло – типовий перевертень. У ході його думок відчувається серйозна трагедія народу, для якого перекинчики й відступники – поширене явище. Його фіаско було можливим тільки в літературному творі. У реальному житті радянська влада всіляко підтримувала таких яничарів, уміло використовувала їх для боротьби зі справжніми патріотами.
Мокій – син Мини Мазайла, його повна протилежність, вдарений мовою, без п'яти хвилин комсомолець. Мріє додати до Мазайла загублену половину Квач. Мазайло Квач звучить для Моки як музика, як почесне та трудове прізвище. Герой виступає категорично проти зміни прізвища на російський лад, і всім цим він мало не зводить решту членів родини з розуму. Він чужий націоналізму та далекий і від інтернаціонального пафосу комсомольців. Єдине, чим Мока захоплений, це багатством української мови. Він постійно читає та дивиться українське кіно. Його обурюють помилки, які є на афішах. Хлопець звертається до словників, розкриває значення фраз, перекладає російські вирази. У вуста Мокія Микола Куліш уклав багато своїх думок та переживань за долю та чистоту української мови. Такі симпатії автора зробили постать персонажа ніби позитивною і такою, що виражає авторські ідеї. Однак це не так. Мокій Мазайло смішний у тому, як спілкується з Улею, чим вона приваблює його. Настільки закоханий у мову, що помічає дівчину лише через те, що вона також показує інтерес. На думку Мокія, Улі необхідно вивчити рідну мову вже тому, що в неї і прізвище, і зовнішність, усе українське. І наполегливий хлопець домагається цього. Уля не виконала прохання Рини закохати в себе Мокія і сприяти тому, щоб він зрікся своєї укрмови. Вплив виявився зворотним.
Мокій – романтик і мрійник. Його філологічні коментарі захоплюють і чарують. Він головний опонент войовничого міщанства. Він активно дискутує з тими, хто чинить опір українізації. Рішуче розвінчує ідеї російського шовінізму, які намагається утвердити у своїй родині Мина Мазайло. Сперечається з батьком, дядьком Тарасом, поводиться грубо, нестримано. Ставлення автора комедії до образу Мокія не є однозначним. З одного боку, Микола Куліш іронізує над його захопленням політикою українізації, а з другого, драматург значною мірою втілює в ньому своє розуміння важливості мовних проблем. Адже не може не приваблювати турбота Мокія про кожне українське слово, щоб не пропало. Чи не найколоритніша постать у творі Мотрона Расторгуєва з Курська. Уже перша її репліка викликає і гіркий сміх, і тривогу за долю рідної мови. Приїхавши на українську землю, вона була вражена нечуваним, як їй здалося, зухвальством українців. Заскорузлості поглядів і ворожості до української мови, історії, культури можна лише подивуватися. Її репліки смішні, але й небезпечні. Те, що в українській опері Тарас Бульба артисти співають по-українському, вона називає безобразієм. Це груба, неосвічена жінка, ворожо налаштована до всього українського. Проте на рідкість уперта у своїх поглядах та не соромиться їх висловлювати. Вона за походженням також українка, однак вважає себе руською, а українську мову австріяцькою вигадкою.
На тогочасну українізацію дивиться як на явище тимчасове. Мотрона саркастична, гостра на язик. У агресивній рускості автор все одно винахідливо пробиває велику діру. Коли Уля розповідає про український стандарт жіночої краси, вона нервує і тишком міряє довжину своїх ніг. Чи досить довгі? Згущуючи фарби, автор удається до нещадної сатири, гротеску, влучного шаржування. Абсурдні твердження Розторгуєвої, як і вся її поведінка, допомагають не лише розвінчати негативні явища, а й загострити проблему. У короткій, але інформативно місткій Кулішевій ремарці характеристиці «А тьотя Мотя ходила Наполеоном і думала», шаржоване порівняння з Наполеоном довершується сповненим іронії дієсловом «думала». Чи здатна на таке жінка, яка з переконанням промовляє сентенцію про менше зло від зґвалтування порівняно з українізацією? Недарма цю обмежену великоросійську шовіністку драматург наділяє простим ім'ям Мотрона Розторгуєва та й поселяє її в Курську біля ринку. Завдяки майстерності й таланту Миколи Куліша ім'я тьотя Мотя перейшло в народі до розряду прізвиськ.
Як і тьотя Мотя, дядько Тарас – гротескна фігура. Він прихильник старовини, козаччини, того, що все отжило своє та не хоче приймати сучасні умови життя. Є в нього й висловлювання, не позбавлені здорового глузду, продиктовані любов'ю до рідного краю і народу, глибоким знанням історії. Обурливо ставиться до шовіністичної політики в Україні. Суть офіційної українізації дядько Тарас виводить з гіркого власного досвіду. Це спосіб спочатку виявити, а потім знищити всіх українців. Полярний до шовіністки Расторгуєвої образ. Це національно свідомий українець, який гаряче вболіває за рідну мову, ревниво обстоює її самобутність, бореться за збереження національного кореня і козацького духу. Незважаючи на глибоке знання історії та мови, любові до українського, певні висловлювання, що не позбавлені сенсу, після суперечки з тіткою Мотрею він змінює свою позицію і голосує за зміну прізвища. Для нього головне, аби залишився корінь маз, як вияв роду. Тобто дядько Тарас являє собою тільки ще одну точку зору на українське, яка типова для того часу. Проте в суперечці, хто в кого вкрав слова, змінювати чи не змінювати прізвище Мазайлові, дядько виявляється слабшим за тьотю Мотю.
Що стосується Лини й Рини, дружини Мазайла Килини та дочки, то це типові пихаті та недалекі міщаночки, які повністю поділяють зневагу свого чоловіка й татуся до всього українського, зокрема й до свого прізвища. Вони постійно милуються собою перед дзеркалом, кокетують, охають, ахають, беручись за серце, як шляхетні дівиці. Між собою розмовляють грубо, з лайками та образами. Кожна вважає себе розумнішою за іншу. Їхні повсякденні заняття – плітки, підглядання, обговорення вбрання та заздрість до тих, хто добре влаштувався в житті. Якщо щось виходить за рамки їхнього розуміння та уявлення, воно піддається беззастережному осуду і навіть прокльону. Так мати, дізнавшись про категоричну відмову сина міняти прізвище, пропонує: «Може, проклясти?» Рина підступна та банальна. Виступає в п'єсі стратегом і тактиком. Саме вона розробляє любовний план, за яким сподівається погасити родинний конфлікт. Звертається до подруги Улі з проханням закохати в себе брата, а чари для завоювання серця фанатика української мови вибирає правильно – це база, тобто зовнішність та укрмова. Спершу любовна гра розвивається в тому напрямі, який намітила Рина. Їй справді вдалося зацікавити Мокія своєю подругою. Вона маленька авантюристка, адже легко на ходу вигадує про Уліну любов до українських фільмів, написів, афіш. Без сумніву, Рина добре знає психологію інтересів і запитів, симпатій і уподобань свого брата.
Отже, у п'єсі Рині відведено роль ініціатора однієї з комічних інтриг. Однак запланована любовна гра розвивається за принципом навпаки. Микола Куліш психологічно тонко ускладнює розвиток інтимної колізії. Гра Рина-Уля переходить в антигру Уля-Мокій. Трохи окремо стоїть у п'єсі постать Улі. Автор постійно підсміюється і іронізує в ремарках, що вона звичайна, як усі дівчата її кола. Виділяється з-поміж інших персонажів тим, що на початку твору зовсім не має ніякого ставлення до українізації, про це не задумується і не відіграє ніякої ролі це у її житті. Її бабуся українка, проте сама Уля вже не може й українського «г» вимовити. Хоча мати інколи вдома за звичкою говорить по-українськи. Вона самозакохано видивляється в люстерко, емоційно-сентиментальна. Цікавиться женихами та красивим одягом. Уля, як і її подруги, насторожено ставиться до українізації. Теж прагне хоч трохи змінити своє прізвище Розсоха на Розсохина. Але коли вона познайомилася з Мокієм і закохалася в нього, то серцем сприйняла його погляди. Під впливом хлопця вона починає щиро цікавитися українською мовою, розуміти її красу, багатство, сама ходить по бібліотеках, читає українські книжки.
Уля символізує таке собі неупереджене ставлення до всього українського. Для неї це не політичне питання, як для решти, а щире захоплення. Із твору видно, як Миколі Кулішеві боліло те, що одна з наймилозвучніших у світі мов, його рідна українська мова, стала пасербицею у власному домі. У комедії він розкрив, що причиною є русифікація, яка породила нігілізм, зневіру в престижність нашої мови. Його завданням було пробудити почуття національної самоповаги, сприяти відродженню мови, а також духовності, культури. У різних епізодах в оригінальній формі письменник розкриває національну своєрідність і неповторність української мови. Або навпаки, показує економію мовних засобів у порівнянні з російською мовою. Куліш радить учитися мови на зразках народної творчості, піснях, думах. Мова персонажів у п'єсі є одним із засобів їхньої характеристики. Проаналізувавши словниковий запас літературного героя, можна зробити про нього певні висновки.
В історію української драматургії Микола Куліш увійшов як новатор, творець необарокової драми з елементами романтики й експресіонізму. Письменник вдається до ритмізації прози, ліризму, створення розірваних сцен, вдало поєднує трагічне і комічне, гумор і патетику. Куліш-драматург жив категоріями майбутнього художнього часу, а це привілей митців світового рівня. В усіх життєвих випробуваннях він залишався яскравою постаттю, що прагне справедливості, краси і добра.